Вітаю, глядачі-підписники! Давненько на моєму каналі не було перших страв. Тож сьогодні готуємо справжню смакоту, що народилася серед блакитних гір та смерек, під звуки трембіти та дзюрчання черемоша. Отже, сьогодні готуємо карпатську грибну юшку. В українських Карпатах, мабуть, нема такого куточка, де б я не бував. І повірте, в меню будь-якого ресторанчика чи колиби обов'язково є ця чудова страва. Бо з білими грибами в Карпатах взагалі проблем немає. Зазвичай грибна юшка готується з сушених білих грибів, але можна готувати і свіжих. Ми сьогодні скомбінуємо. Грибочки залиті окропом пару годин тому, але краще заливати на ніч, буде смачніше. Погляньте, якого кольору водичка, ні в коєму разі ми її не виливаємо. Ми на ній будемо готувати. А готувати ми будемо сьогодні ось в такому чудовому бабусиному казаночку. Проціжуємо грибочки в казаночок. Сюди ж додаємо картоплю, нарізану кубиком. Сюди ж додаємо промиті сушені грибочки. Додаємо пару лаврових листочків. І відправляємо на вогнище. Опа. Промиті свіжі грибочки нарізаємо. Нарізайте, як вам подобається. У мене на півкільця. І підсмажимо їх на олійці і вершковому маслі. Масло нагрілося, відправляємо грибочки. Нехай підсмажується. Поки грибочки підсмажуються, хто не знає, показує, що таке карпатська смерека. Так, піни немає, грибочки добре промиті. Дивіться, все дуже-дуже гарно. Аромат стоїть. Просто клас. І додаємо в грибочки. Грибочки підсмажуються, ми їх відправимо у казан і приготуємо засмажку. Для засмажки в нас є цибулька, нарізана дрібним кубиком, натерта на крупну терку морква, борошно, часничок, перчик, сметанка і плавлені сирочки. Не гаємо часу, натремо плавлений сирочок. Беремо мисочку і натираємо.
Це робиться для того, щоб сирочок рівномірно розчинився в нашій засмажці. Можна просто нарізати кубиками. Ням-ням. Сирочки беріть дорожче. Отой сирний продукт не підійде. Так, грибочки зарум'янились. Просто красота. Відправляємо їх у казан. І далі готуємо засмажку. Трохи олійки. Відправляємо цибульку. Підсмажуємо до золотистого кольору, потім додамо моркву. І ще хотілося б додати, я картоплю люблю крахмалистих сортів, типа слав'янка, там таке, щоб вона ж розварювалась. І нарізаю її дрібненьким кубиком. До речі, якщо мало грибів, можемо додати, у нас є. <laughs> Урожай, глянь. Будь ласка, це білі, то шампіньйони. <laughs> Вибирай, які тобі подобаються. Цибулька трохи позолотилася, додаємо моркву. Друзі, все це чудово можна приготувати вдома, на газу, але ж ви прекрасно розумієте, що таке живий вогонь. Дрова, вишня, виноград, абрикос. Далі додаємо трохи паприки. Так, зовсім чуть-чуть. Ну і поперчимо, до речі, подарунок з Німеччини. Присолюємо. Засмажка підсмажилася. Що ми робимо далі? А так відгортаємо. Ось так. Висипаємо борошно. Швиденько, гарненько його перемішуємо, щоб не підгоріло. Трохи-трохи зовсім підсмажилося, щоб пішов аромат. Борошно підсмажилося, змішуємо його з засмажкою. І швиденько додаємо цей бульйончик. Ось так. Додаємо сметанку, обов'язково домашню. На таку кількість гарних ложки 3. Можна 4. Отак. І тепер додаємо натертий плавлений сирочок. Так. Як тільки сирочок розчинився, засмажка готова. Відправляємо у казан. Обережно, щоб не ляпало, на голову не летіло. Обережно. Грибна юшка має бути густенька, як рідка сметана. Ото справжня грибна юшка. А все інше то просто грибний супчик.
Грибна юшка має покипіти на повільному вогні хвилин 40. Аромат, сусіди зараз позбігаються. Знімаємо з вогню. Коли будеш в Карпатах, обов'язково в колибі чи в ресторанчику замовляй цю смакоту. Це просто клас. Так. Трохи укропчика. Ну що, скуштуємо. А запах такий, просто клас. Смакота, неначе побував у Карпатах. Ну що, мої любі, ви побачили, що все дуже просто. Не лінуйтеся, готуйте. А гриби можна придбати, наприклад, в сільпо. Там є і сушені, і свіжі, без проблем. Але краще купувати в отих тітоньок з Західної України, що так з низками. Ото смакота. До речі, скоро почнеться грибний сезон. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі обов'язково. До нових зустрічей!